Вправа 2.25. Знайдіть область визначення функції та побудуйте її графік. Ну що ж, стартуємо. У першому завданні у нас функція y дорівнює x в квадраті мінус 5х, що ділиться на 25 мінус 5х. Спочатку розберемося з областю визначення цієї функції. У нас функція визначена для всіх значень х, окрім таких, у яких знаменник перетворюється в 0. То записуємо, що 25 мінус 5х, знайдемо, за якого х знаменник перетворюється в 0. Переносимо 25 через знак дорівнює з протилежним знаком. То вийде, що мінус 5х дорівнює, було 25, стане мінус 25. Є, знаходимо х, ділимо обидві частини рівняння на мінус 5, то х тоді дорівнює мінус 25 ми також ділимо на мінус 5. Є? Зрозуміло, що х у нас дорівнює, частка буде додатня, 25 поділити на 5, це буде 5. Ну що ж, якщо х дорівнює 5, то знаменник перетворюється в 0, але на 0 ділити не можна. Тоді ми записуємо, отже, чи область визначення функції, область визначення функції. Це усі значення, окрім х дорівнює 5. Записується коротко, що х не дорівнює 5. Є? Повертаємося до нашої функції. В чисельнику можна х винести за дужки, а в знаменнику 5. То ми записуємо, що y у нас дорівнює, виносимо х у чисельнику, то х в квадраті поділити на х це буде х, відняти 5х поділити на х це буде 5. А в знаменнику виносимо 5 за дужки 20, тоді 25, що ділиться на 5, це буде 5, відняти 5х поділити на 5, це буде х. Є? Ну що ж, щоб скоротити, винесемо мінус, чи в чисельнику, чи в знаменнику. Давайте запишемо, що y тоді дорівнює буде мінус х, то запишемо не х мінус 5, якщо ми мінус винесли, а 5 мінус х. Так? І в знаменнику переписуємо без змін 5, що множиться на 5 мінус х. Є? Ну що ж, х у нас не дорівнює 5, тоді ми можемо скоротити і чисельник, і знаменник на 5 мінус х. То записуємо, що наша функція буде y дорівнює мінус х поділити на 5 для усіх значень, окрім х дорівнює 5.
Ну що ж, які можна взяти значення? Можна взяти, наприклад, значення мінус 5. Мінус 5 у нас може бути. То ми пишемо, що х дорівнює мінус 5. То мінус 5 мінус мінус 5 поділити на 5, це буде мінус мінус 1 або просто 1. Якщо візьмемо х дорівнює 0, то y також буде дорівнювати 0, бо 0 мінус 0 поділити на 5 буде 0. Так, це у нас лінійна функція, пряма пропорційність проходить через 0. Отже, як побудувати зараз графік цієї функції? Давайте на цій координатній площині позначаємо ці дві точки. Перша точка мінус 5, 1. Друга точка 0, 0, це початок координат. Ну що ж, через ці дві точки проводимо пряму. Ну що ж, ми одержали графік функції y дорівнює x мінус x, що ділиться на 5. Але нам потрібно вирізати точку x дорівнює 5. З цього графіку вирізаємо. Є? Ну що ж, і підписуємо, що ми одержали тоді графік функції y дорівнює x у квадраті мінус 5х, що ділиться на 25 відняти 5х. Ну що ж, переходимо до другого завдання. Потрібно знайти область визначення функції та побудувати її графік. У нас функція y дорівнює x квадраті плюс 6х плюс 9, що ділиться на 3 плюс х. Спочатку розберемося з областю визначення. Ця функція в нас можливо її обчислити для будь-якого значення х, окрім таких, у яких знаменник перетворюється в 0. Знайдемо, за яких х знаменник перетворюється в 0, то ми пишемо, що 3 плюс х дорівнює 0. Переносимо плюс 3 через знак дорівнює з протилежним знаком, то х тоді дорівнює, було плюс 3, стане мінус 3. Є? Ну що ж, виходить, що якщо х дорівнює мінус 3, то знаменник перетворюється в 0, а на 0 ділити не можна, то записуємо, що область визначення. Область визначення – це усі числа, область визначення функції.
окрім х дорівнює мінус 3, то запишеться так коротко: х не дорівнює мінус 3. Гаразд, будемо це пам'ятати. Зараз повертаємося до нашої функції. В чисельнику можна використати формулу квадрату суми двох виразів, бо 6х це 2, що множиться на х і множиться на 3, а 9 це 3 у квадраті. Тобто ми можемо записати, що y тоді дорівнює. Отже, буде х плюс 3 у квадраті, що ділиться в знаменнику записуємо без змін 3 плюс х. Є? Ну що ж, отже, в чисельнику х плюс 3 у квадраті запишемо як х плюс 3, що множиться на х плюс 3, а в знаменнику 3 плюс х запишемо, поміняємо ці доданки місцями, запишемо х плюс 3. Є? Ну що ж, бачимо, що оскільки х у нас не дорівнює мінус 3, то ми можемо скоротити і чисельник і знаменник на х плюс 3, то у нас залишиться функція y дорівнює х плюс 3 для усіх значень, окрім х дорівнює мінус 3. Давайте будувати тоді таблицю значень для цієї функції. Візьмемо, наприклад, х дорівнює, ну, скажімо, хай буде х дорівнює 0, то y у нас дорівнює 0 плюс 3, це буде 3. Ну і візьмемо, нехай дорівнює 2х. То y дорівнює х плюс 3 або 2 плюс 3, це буде 5. Ну що ж, зараз давайте відкладати ці дві точки на нашій координатній площині. Отже, перша точка у нас 0 і 3. Друга точка у нас 2 і 5. Є? Проводимо через ці дві точки пряму. Ну що ж, ми одержали графік функції y дорівнює x плюс 3. Але нам треба вирізати звідси точку x дорівнює мінус 3. Бо x не може приймати значення мінус 3. Вирізаємо. Є? Ну що ж, а зараз підписуємо, що ми одержали графік тоді функції y дорівнює х у квадраті плюс 6х плюс 9, що ділиться на 3 плюс х. Ну що ж, ось таке складніше завдання на побудову графіка функції. На цьому вправу завершено.